Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Це давно не виходив в ефіри, бо є певні обставини. Не планував записувати відео, але вже другий день бачите, що твориться навколо цього цирку, який приїхав в Дрогобич, і вирішив трошки розібратися з даним питанням, і тому хочу записати відео для того, щоб розставити певні крапки над «і». Всі вже ви, напевно, бачили стрім нашої громадської активістки Лідії Надкірничної, в якому вона зафіксувала факт, ну, на той момент, коли вона фіксувала, що це порушення, що на площі біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка розмістили цирк Шапіто. Коли вона підійшла, включила камеру, то зафіксувала, що дана конструкція, оцей купол, чи як його там, чи шалаш, як він правильно у них називається, був зафіксований і забитий металічними штирями в бруківку, яка стояла вже десятки років. Це ми не говоримо про цей кричущий факт, який, ну, це є наруга над е, пам'яттю Тараса Григоровича Шевченка, який е, декілька днів перед тим наші народні депутати е, там цитували його вірші і співали сумних пісень, і робили фотографії, потім виставляли себе на сторінці. От. А другий факт говорить про те, що було пошкоджене майно громади. Просто брутально пошкоджене майно громади. Вже не говорю про те, що великогабаритний транспорт заїхав теж туди. Коли навіть наші, як кажуть, бізнесмени не мають змоги своїм бусом під'їхати десь в дане місце, підвезти товар. От. І тільки як пані Ліда зняла цей стрім, ну там, звісно, включився керівник, підбіг, пані Ліда викликала поліцію, от, з'явився керівник даного цирку, е, потім, як виявилося, що це був герой е, України, а як сьогодні вияснилося, що це взагалі не герой України, це йому подарували якусь відзнаку, там куплену за п'ятсот гривень, і він собі намалював, що він є героєм України. От. Сьогодні з ним, відповідно, ветерани наші військові провели відповідну розмову. От. Але веду я до чого? Він показав нібито всі дозвільні документи, все так, як має бути. Але перед тим він сказав, ну, наші люди ж е, знають прекрасно, дрогобичани всі, що У нас є спеціально виділене місце в Дрогобичі, де проводять такого роду концерти, і коли приїжджає цирк, куди його розміщають? Це на території біля Шпіхлера. Але навколо даної території зараз у нас творяться ну просто чудеса, і ніхто не розуміє, що там на даний час є. Збоку ведеться багатоквартирне будівництво, яке будувати заборонено рішенням суду, там прокуратура, всі. Будівництво ведеться повним ходом. Якісь попри територію встановлюють кіоски, мафи, якісь заїзди. Ну, я й не подивуюсь, якщо вже на сьогоднішній день половина даної території буде в приватній власності, коли там хтось збудує якийсь новий торговий центр. Ну, правда, не вся, вони ще залишать на обслуговування Шпихліру, тому що за стільки років не знайшлось в бюджеті міста коштів на його реконструкцію, навіть на облагородження навколо нього. Ви бачили, як Роман Козачок знімав стрім, що там твориться, які там громадську вбиральню зробили і смітник. Так, це не зробила Дрогобицька міська рада, не зробив Тарас Кучма, це зробили наші дрогобицькі мешканці, але е, це би мало бути і відповідно огорожено дане місце, тому що воно відбу-, перебуває в аварійному стані. І мали би відповідні служби е, час від часу туди заїжджати і прибирати. Але, ну, Роман правильно сказав на відео, що, напевно, знову ж готується до виборів і, відповідно, е, буде там е, суботник, як в СССРівські часи любили говорити, от, а по-українськи толока. От, е, і швидше за все так воно буде, на камеру будуть знімати, показувати, як вони гарно, красиво прибирають і допомагають місту. Але вертаємося назад і до нашого цирку. Керівник даного е- цирку сказав, що вони в першу чергу спробували заїхати на територію Шпихліра, але в них великогабаритний транспорт, фура не змогла, тому що вони вже минулого разу заїжджали, вони пошкодили там якісь ворота. Ну, одним словом, розказав таку історію, друзі, що можна було просто впасти, розплакатись, витягнути йому дати пару гривень і щоб він поїхав. Але сьогодні, коли пані Ліда і активісти наші громадські зустрілись з ним, він показав відповідні документи і дозволи. І, о диво, я добавлю в першому коментарі дозвіл, який надала Дрогобицька міська рада. Там чітко вказано, що за підписом Тараса Кучми, що він не заперечує, що даний цирк буде розміщений на площі перед пам'ятником Тараса Григоровича Шевченка. Тобто Тарас Кучма свідомо вже знав, плював і дав дозвіл, щоб е, там розмістити даний цирк.
Він ж не написав, що розмістити на території Шпихліра, але потім там могли дописати. Ну, у випадку, якщо не змогли заїхати розміститись, розмістити на іншому місці. А там було, друзі, чітко вказано на площі навпроти пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Тобто наш брехун номер один, про якого знає вся Україна, корупціонер двічі, знову плюнув обличчя громаді, плюнув і розтоптав пам'ять нашого Тараса Григоровича Шевченка і дозволив розмістити цирк напроти його пам'ятника. От, друзі, що я хотів сказати. Але, ну, Тарасу Ярославовичу наплювати, бо він в цей час е, підписував тисяча тридцять другий чи тридцять третій меморандум десь там в Варшаві чи в Польщі, е, як, ну, незрозуміло, що воно нам дає і що ми з цього будемо мати. Зараз хейтери відразу почнуть писати, ну, Кулиняк тобі заплатив, е, бо ти там отримуєш десять тисяч за кожну статтю зарплату. От. Скажу так, військова адміністрація теж надала дозвіл на проведення е, даного, ну, що е, даний цирк має право проводитись на території Дрогобицької територіальної громади з дотриманнями е, всіх норм е, під час дії військового стану. Але я думаю, що коли пан Степан підписував даний документ і дозвіл, він не знав, що дане шапіто буде розміщуватись на площі напроти пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Отак, друзі, знаєте, один день надягають вишиванки, другий день їх кидають на підлогу, плюють на все, на Україну, на наших героїв, на нашу армію, на Зе Се У, на все, не допомагають, виставляють там якісь чергові фоточки, що чимось допомогли. Е, все пішло на рейки виборів. Так що, друзі, така ситуація. Буду закінчити е, от, е, дане відео. Е, будь ласка, прошу ботоферму Дрогобицької міської ради включити зараз, прокоментувати, понаписувати, поображати мене, е, мою дружину, мою родину, моїх близьких, виставити знову черговий десяток різних е, кумедних фотографій. Е, до речі, я по цьому питанню теж звернувся до відповідних служб, що розкрили і висвітлили е, мою, мій будинок, де я проживаю. Я вважаю, що це є певна загроза моєму житті, моїй сім'ї. От, е, ну, ми знаємо, хто це зробив, що аккаунту це було. Тобто, ну, ви настільки недолугі і не розумієте, що ви робите, що, ну, аж смішно. От, е, але як є, так є. На дурачках таких світ тримається.
Друзі, закінчую. Внизу додаю реквізити Романа Козачка, громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо на еф пі ві-дрони, допомагаємо нашим хлопцям мочити підерів там, а ми будемо вчити місцевих підерів. І все буде Україна. Слава Україні і до нових зустрічей!